А вони вбивають. Мене ж онука вбило.
Це уламок граду.
За один прильот 12 людей загинуло.
На лівій стороні Дніпра вже окупована територія, на лівій стороні Дніпра вже буде ЗАЕС. Так близько до ЗАЕС, мені здається, ми ще не були.
Эти маленькие детки, 2-3 года, они знают, что это такое война.
Війна є війна.
Тут постійні тривоги. Ворожі дрони, вони, в принципі, усюди.
Дай волю народу на долгие-долгие лета.
Друзі, позаду мене ви бачите ЗАЕС, окуповану Запорізьку атомну електростанцію. І сьогодні нашою командою ми приїхали в місто Нікополь, в місто Марганець, щоб показати вам, як живуть ці міста, які знаходяться в 4 кілометрах від окупованої території, які знаходяться в 4 кілометрах від окупованої атомної електростанції, щоб ви розуміли, в якій напрузі живуть ці люди. Тому сьогодні ми покажемо вам, як живуть ці міста. Тож, поїхали.
Місто Марганець має всесвітнє значення, адже тут розташоване найвідоміше у світі родовище марганцевої руди. Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат – один з найбільших у світі продуцентів марганцевого концентрату. Частка України в світовому виробництві цієї руди становить 32%.
Ану, покажіть. Це залетіло сюди, так? Да?
Це уламок граду.
Ага. Такі от уламочки.
Вон, бачиш, дивись, скільки уламків там.
От ще одне. Ось ще один автомобіль пошкоджений. Ну, як пошкоджений, знищений. А отак, друзі, виглядають культурні об'єкти міста Марганець. Це будинок культури, можете глянути, яка дірка. І, звісно, він не функціонує. Ось так от, на жаль.
В одну з цих будівель, я, на жаль, не пам'ятаю, здається, оту ліворуч, яка був прильот, і за одну ніч, за один прильот 12 людей загинуло.
А то Ленін? Да ну ні.
От з цих будинків?
Так, здається, оце він.
А його вже так просто полагодили, да, що не видно?
Ну так.
Капець. Це коли було в минулому році?
Це було ще в 22-му.
Угу. Ага, отут був приліт, да? Його вже замінили.
Так, там кришу вже замінили.
Ага.
Можете подивитися, можна побачити, це USB, це значить, що нема вікон там.
А, вікна. Угу. Угу.
А
Але я дивлюся, що в місті, в принципі, дуже швидко, да, все це відновлюють?
те, що було рік назад, то, звісно, вже давно зробили так.
Залатали. Скажіть, будь ласка, от яка обстановка в Марганці? Як тут по обстрілам? Чи часто обстрілюють вас?
Ну, обстреливают часто, но хорошо, что по окраине, пока по окраине. Это давно было, что по нас, но недели две нету. Но мы слышим, но обстрелы слышно каждый день. И утром, и вечером, и в обед.
Угу. Ну, але це в основному стріляють на прибережну, да, територію?
Прибережено. Ну да, сейчас да.
Загальноосвітня школа.
Ну, зараз же діти не вчаться.
Звісно, вже півтора роки у нас нічого не працює. Ні школи, ні садочки, нічого. Сюди також прилітало, ми зараз побачимо куди.
Ось це школа, і, як бачите, приліт був в школі. Школа вже 1,5 роки не функціонує, взагалі немає навчання тут ніякого, тому що, ну, ви бачите, вікон взагалі немає, постійно прилітає щось, уламками січе. Ось так, друзі, виглядають навчальні заклади в Нікопольському районі, в місті Марганець, та й не тільки в місті Марганець, в принципі, тут взагалі зараз не функціонують ні школи, ні садочки, ні будь-які інші такі дитячі заклади, тому що це дуже небезпечно і взагалі діти навчаються виключно на онлайні. Але ще такий нюанс, що коли тут проходить онлайн навчання, то якщо йде тривога, вчителі вимикають повністю заняття і, типу, якби спускаються в укриття і заохочують дітей, щоб вони також спускалися в укриття. Але от ми живемо тут другий день, і тут постійні тривоги. Тобто я не уявляю, як можна тут навчатися, тобто яке це навчання. Ну, реально постійно тривога, постійно обстріл, постійно загроза обстрілу, постійно загроза БПЛА. Тому ось так, на жаль, школа поки закрита.
Але школи теж не працюють, садочки не онлайн.
Не працюет, только онлайн. Онлайн. И садики только онлайн. И детки бедненькие мучаются, не знают, что делать, где быть, гулять это ву-ву, вони уже знают, он малыш, когда это, убегает, когда сирена. Эти маленькие детки, 2-3 года, они знают, что такое война.
А ви ходите в укриття, коли, наприклад, починається обстріл?
Да, мы все это в подвале.
У вас підвал є, да, в будинку?
Да, подвал є.
Я зрозумів.
Мы в своем доме живемо, мы в подвале. Сейчас это трошки отдых. Только если начинает обстреливать Марганец, хорошо. Но если обстрел, то это, значит, есть жертвы.
А як у вас от в плані води? Я так розумію, що у вас дуже важко з водою, да? Вода така технічна йде.
Воды нету. И сейчас воды, чтоб скважины у нас несколько штук скважин, но люди стоят по большой очередями, по целыми днями. Также мы стоим.
Після руйнування Каховської ГЕС Марганець залишився без питної води. Але містяни знайшли спосіб, як вирішити цю проблему. І зараз ви все побачите.
Свердловина.
Угу.
Попитка номер 1. Спроба 1.
Сколько там метрів?
Тут до граніту дирка. І просто добили, зробили, сказав, все є. Але там було дуже багато піску і дуже мало води. Оце була друга бригада. Вони зробили те ж саме, що там, але вирішили додати ще якийсь камінь спеціальний, щоб типу пісок затримував, додатковий фільтр, так?
Який пробиває. Да,
Да.
це роблять.
Але коли вони це зробили, виявилося, що все одно піску так багато, що ну просто, скоріш за все, як насос ми поклали, просто
Засипають. Що він не встигає.
Так, конечно, він, да.
б міняли би постійно насоси. Тому у нас похоронили другу спробу.
Кожного тижня.
І тільки нарешті третя спроба, коли приїхала третя бригада з буром, який здатний збурити граніт. А зараз у нас тут 103 метри і 3,5 куба в годину.
О.
Уявляєте різницю? 400 літрів і 3,5 куба.
Ну да.
Це просто...
Ну да.
Це скарб. Що ви бачите перед собою? Друзі, що ви бачите перед собою в Марганці?
Ох.
Це скарб. Ху-ху-ху!
Так, це золото, реально.
Да. Золото за 40 тисяч доларів.
Зробили гарно.
Так, ми зараз знаходимося де? Що це за місце?
Величке виробництво очищеної води.
Ага, тобто тут іде вода оця брудна, ви її тут очищуєте, да?
Ми маємо свердловину, звідти добуваємо воду, ось проміжуточні ємкості.
Ага.
Потім йдуть через осмотичні системи і зберігаються у цих трьох великих ємкостях.
Тобто спочатку воно через оту величезну проходить, потім воно йде сюди.
Да.
Ага, в цей фільтр, а потім в цей, я зрозуміла. А потім уже в бочку, да?
Да. Да. А потім звідси вже насосом йде сюди.
Ага, я зрозуміла.
І ми можемо.
Цікава система. Зараз буду пробувати повністю очищену воду зі свердловини. А ну-ка. Так, ваше здоров'я, товариші. Свята вода. Але абсолютно нормально. Ну, типа. Друзі, щоб ви зрозуміли, щоб в Марганці можна було пити воду, потрібно нормально пити воду. Потрібно, от щоб був отакий от процес, щоб все це, от, ви бачили всі ці фільтри, для того, щоб просто отримати питну воду. Тому що тут її нема. Ви її тут набираєте і потім відвозите, розвозите людям, так?
Так. Бачите, куби. Так от набирає.
Ага.
І потім люди підходять, і там виставляється тапстенд.
Ага.
Люди підходять зі своїми бутилками і набирають.
Ага, все. Ви просто з тих баклажок переміщаєте воду сюди.
Да. А бутилки, вони свої, а це ми екстра. Якщо комусь не вистачило, там декілька людям, то ми можемо взяти і дати отак от воду набрану в бутилку.
Скільки так води ви можете в день викачати і очистити?
На сьогодні, ну, 26 кубів ми розвозимо.
За день?
27, іноді 28.
27?
А викачати треба 60.
А, бачиш?
З 60 тонн води, виходить 28 води очищеної. Інша, як концентрат, скидується в каналізацію.
Угу. І тобто кожен день ви от розвозите до 30 тонн води.
До 30 тонн води.
Це була перша машина, яку ми купили, щоб дуже швидко почати гуманітарну допомогу в Марганець возити. Тому що коли ж все почалось, окупанти йшли, рухалися і, звісно, ніхто не возив сюди в буквальному сенсі ніякі продукти.
Угу.
АТБ, Варус, все просто було, ну от я не знаю, як це по-іншому сказати.
Ну, закрито, знищено чи що?
Ні, не закрито, просто нічого не було, там все вигребли просто.
А, все вигребли.
І, звісно, то тоді було дуже актуально. І навіть купити не було, тобто в Дніпрі там дещо теж, ну всюди, я думаю, така ситуація була, що проблеми були з поставками. То ми тоді це в Польщі купили дуже швидко і почали ганяти сюди, возити допомогу людям. Зробили повністю ходовую цю машину.
Слава Богу. Угу.
Ми зробили повністю.
А як з роботою?
А с работы, да так же самое с работы. Кто на пенсию, то как-то более-менее выживает. А у кого пенсионного возраста, это трудно. Очень трудно.
Роботи немає, да, в місті?
Работы немає. Немає, немає. Закрыт МОК. Самое такое, что кормит город. Он закрыт.
И когда он будет? Вот это еще медики, это учителя еще как-то выживают. Спасибо вам, и что вы помогаете. Вот ліки это. Сейчас же цены какие. Вот, спасибо, будь ласка.
Я ж чому і питала про роботу?
А?
Чому і питала про роботу? Тому що які ціни і...
И да, цены на как раз колоссальные.
А ви не думали виїхати?
Ой, я не знаю, это будет последнее, когда выехать. У нас дом, у нас котята, у нас собаки. Куда их девать? Пока нет, пока нет. А там посмотрим.
Добре.
Не хочется, просто не хочется.
Бачите, друзі, у нас роздача гуманітарної допомоги йде повним ходом. Людей дуже багато, це вже половина пішло, половина вже отримала гуманітарну допомогу, половина пішло. Але, бачите, дуже багато людей похилого віку, які мають потребу в ліках. Дуже багато ліків роздають наші фармацевти. Тому дуже важлива місія, я вважаю. Всім цим людям потрібно виговоритися, всім цим людям потрібна допомога. Ми стараємося її надати. Так, друзі, ну ми зараз виїхали ближче, прямо на прибережну територію біля Каховського водосховища по правій стороні Дніпра. На лівій стороні Дніпра вже окупована територія, на лівій стороні Дніпра вже буде ЗАЕС. І ми зараз їдемо в село, яке називається Іллінка. Воно дуже сильно обстрілюється, в принципі, як і вся прибережна територія, там досі продовжують жити люди. І ми зараз їдемо віддати їм трохи ліків, трохи їжі, ну і подивитися взагалі, яка там ситуація по обстрілам. Небезпека заключається в тому, що ворожі дрони, вони, в принципі, усюди. І от саме страшне, це те, що зараз, якщо побачать нас на дронах, то можуть якби поцілити. Ну, ми надіємося і молимося, <laughs> щоб на нас не поцілили. Так що поїхали. Так, близько до ЗАЕС, мені здається, ми ще не були. Надіюся, русачки нас не бачать. Ну що, виходимо.
Вигнав машину по жінку їхати.
Ну.
А, ой, забув. Побіг хату замкнув. Бух! Якраз в машину пополам.
Прямо в машину?
Да. Я ж через те кажу, дуже не задержуйтесь тут.
Так, а у вас тут дрони прилітають?
Та, звісно.
Да? Отак просто пуляють їх, да?
Не тільки прилітають, а й горить, і пожари.
Воно, питайте в дитини, він так скаже. Дімочка, ну скажи, що ти вчора бачив у бабушки? Дрон?
А де він був? Літав отак.
Ти прям бачив, як він в небі літав, дрон?
Да, він тільки в хату скочив.
А в нас горіло позавчора. Очерет горів.
А він отак понад нашою хатою так пролетів, і отам в очерет скинув той. І горіло страшне, чорний дим летів по очерету.
Ой, друзі, ось так от виглядають будинки в селі Іллінка. Звісно, не всі, але тут часто прильоти, людей дуже мало, в селі дуже мало. Хати розбиті. Дівчата, а розкажіть, найбільше куди воно прилітає? Десь на берег, да? Оце от по прибережній території, да, вони луплять?
Вони кругом луплять,
Куди? Куди вистрілили, туди воно й летить.
Постоянно на нашу вулицю, на Садову туди.
Сюди Йому попало.
Ну, більшість там, на березі.
Їй попало. А в основному коло нас на березі.
Оце Яковлєва, Залів, туди.
Ага. Ну, артилерію, да, обстрілюють, чи всім, чим попало?
І артилерію, і то саме.
І дрони, да?
Конечно.
Жакети ці, йолки-палки.
А ви підлітьте недалеко до берега, то там яма на ямі.
Вони.
Ага, ну під'їдемо.
Що туди їхати?
Ні, я взагалі кажу, для інтересу.
Якщо вас туди підпустять, що ви туди поїдете, тим більше з машиною, та?
Село осторожно, не.
Бабах! Ти що, машини тут і так машини бояться де ставити.
Там вже стільки машин перебило, вже машин, мабуть, з 5.
А,
У селі.
Угу.
а у наших ось по цій вулиці, ось у них машину розгепало повністю, лежать у дворі одні куски.
Угу.
А там воно взагалі травмірування двох.
А воно у валі кришу знесло. Так що тут добре гепають.
Так може вам виїжджати?
Куда?
Куди?
А що, нема куди?
Дуже розставиться там. Три каліки оце путьових, а то всі. Така вже пенсія, що, як кажуть, одною ногою я.
Приїдемо, хати не буде.
Слухайте, ну у вас медпункт або якась лікарня, щось таке є місцеве?
Короче, лікарня десь у Марганці.
Медпункт.
А лікар є там?
Такий там лікар, медсестра була.
Медсестра.
Медсестра є.
А лікар боїться з Марганця сюди їздить. Той лікар.
Ага, лікарка.
А до його туди попаде до того лікаря.
А вам, щоб в лікарню попасти, то це треба тільки в Марганець їздити, так?
Ну, звісно, да. Вже все.
А магазин у вас тут є?
Ну да, там уже возле медпункту,
Один магазинчик є, да?
Напротив медпункту.
да.
Хорошо, а світло як?
Ну, світло, як вчора потушили світло, до сих пор нема світла. Ні зв'язі, ні світла, нічого.
Нема, да.
Сказали, в 7 часов включать, ні номера не знаємо, нічого, куди подзвонить.
Позавчора
А воду вам привозять, да, з водою як?
воду привозять.
Дуже мало привозять, а то на родник їздимо за водою.
Нас привіз до вас Данило, наш друг, пастор церкви Добра Вість. Да. Прийшли вас підтримати. Ми з Сандрою фармацевтом, ми привезли вам ліки. Друзі наші мають їжу, трошки книжки, що залишились. Хочемо вас підтримати, хочемо вас благословити.
Уже онук погиб.
Да, Боже мій. Хай Бог вас заспокоїть і хай вам.
А вони вбивають. Мене ж онука вбило.
Вас онука вбили?
Да, на війні там, на Донбасі. Він щось тут, у Марганці похоронений на кладбищі.
Так а де ви зараз живете?
Тут живу. І я живу тут, не моя хата, а сусідська хата. Розтрощило увесь верх там, ну, в общем, розтрощило хату мою. І все оцей шихвір, все полетів на мою хату, вікна побило, плиту зомняло. Ну, а живу, прийшов онук, там полагодив трохи, а вже вони робили. Надо обратно війна.
Так ви саменька живете?
Поки ще сама. А то, може, заберуть.
Так у вас добре, якби не війна. Так гарно.
Якби ж не війна, якби ж не війна, я йшли до кращого, йшли хороше. Була ж війна, я ж рождена в війну. Ось мені було 85 років вже. О, я рождена в війну, ми під скирдами спали, ми нас повиганяли німці, нам страшне, батька убили, бабусі 90 років. І йди куди хочеш, куди хочеш. Це хоч не виганяють, і ховаємось то в погріби, то куди. І тоді ховалися, зарило нас повністю, зарило. Зарило, і тоді війна. Війна є війна.
Після зруйнованого росіянами житла люди часто приїжджають в кинуті хати або до сусідів, якщо ті дозволяють жити в своїх будинках. Але іноді людям доводиться виживати і в таких умовах. Одна з жительниць Іллінки все ж таки погодилася звозити мене ближче до берега. Машиною туди їхати дуже небезпечно, тож ми поїхали скутером.
Прибережну територію росіяни дуже обстрілюють. Наразі там ніхто не живе.
Повністю в хату попало все.
Ага.
Ось, дивися, ось, ось,
А вот, да, бачу. Бачу, да. А ну зараз я підзніму.
машина ось згоріла.
Оце так от русаки обстрілюють. Подивіться, друзі. Отак от, по машинам. Бачать машину, сразу дрон летить, тому ми поїхали на скутері. Отак от їздимо. А так люди тут не загинули?
Ні, ні, ні.
Ні, слава Богу.
Ні. Ось бачиш, це все воно порвало.
Ага, та бачу, да, забор.
Порвало воно все.
Ну ви безстрашна жіночка.
Та ну, а що ти же? Це наш берег. Тут тільки Енергодар по ту сторону трошки стоїть.
Ага.
Щас я тебе повезу тут ще. Горіло все ось позавчора попало.
Да, нам казали, що в комиші дрон прилетів, да?
Да, там, воно, бачиш, трошечки є, видно.
Це отут горіло, да? Ага. Оце тут, друзі, дрон прилетів позавчора, і оце горіло тут. Постійно дрони літають, бачите, де ми їдемо зараз. Це воно ж все в воді було, да?
Да,
Оце все було в воді, а тепер тут, бачите, там де камиші теж вода була.
Да, в нас до берега було, берег був, ми ж дуже ж купалися і загорали вже з берега. Нас же ж.
Ага. Тобто оце все, що зелене, тут все була вода.
Оце все вода тут ось даже була, біля берега.
А, і тут вода була, ага.
Да, біля берега.
Все, ви прямо на краю, виходить, берега жили.
Да.
І що швидко у вас вода пішла?
І оце ж поток воно виходить, бачиш, оце ж Новоіванівка, отам ото, в тій стороні, це ж вони тут гупають, гепають, оце вони тут усе побирають.
Ага. Ага.
То поїхали далі?
Поїхали, да.
Незважаючи на таке близьке розташування до росіян, менш ніж 4 кілометри, незважаючи на постійні обстріли, страх за своє життя, відсутність медичних закладів, аптек, транспорту і весь час потребуючи нашої підтримки, українці залишаються людяними. Вони допомагають один одному, вони діляться один з одним і продовжують виживати в надскладних умовах. Продовжують вірити в Україну.
Дай йому волю, дай йому долю, дай світлого неба, дай волю народу на довгі-довгі літа.
Амінь, амінь. Да.